Герою на щиті тричі!
Я не знаю, як я буду жити без нього, я не знаю.
Хороша людина, бачите, прийшли до його підтримати, останню провести. Дійсно заслуговував бути, жити. Найкращий брат. Єдиний. Єдиний. Менший.
Працьовитий, ну, ну, бачите, війна у нас в країні таке, час такий, я сам військовий теж, мене син, син теж військовий офіцер. Я зараз у відпустці перебуваю, такий час, хоч хрещеника проведу останній путь.
Дуже шкода дитини, що там казати. Приїхали виразити щирі співчуття.
Хороший, веселий хлопець був такий, добрачий такий був він. Хотів йти захищати, але ж він як чувствував, що з ним щось станеться. Дуже він переживав.
В школі була добра дитина. Дуже шкода, співчуваю всім. І я дуже мені жалко хлопців, всіх, які захищають нашу країну. Шкода, він так хотів, він так хотів повернутися додому, створити сім'ю і радіти життю.
Це для всіх нас велика трагедія, тому що кожен воїн – це захисник усіх нас.